Розголосу цій ситуації надав не для того, там, щоб похайпувати, а ну, такими маленькими ситуаціями ну, ми бачимо відношення, ну, до військовослужбовців, і мені то вдалося вирішити цю ситуацію, але скільки ситуацій, напевно, буває, що проблеми не вирішуються і права військовослужбовців порушуються, ну, і відповідно, як би це звучало не сумно, але прірва між тилом і військовослужбовцями зростає.
Адріан Козловський – військовослужбовець з 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. З 2022 року чоловік доєднався до військової служби. У листопаді цього року приїхав додому до Львова та залишив машину поряд зі своїм будинком. Згодом повернувся на Донеччину.
Через буквально 2 тижні прийшло повідомлення в групі є ОСББ, що планують поставити знаки щодо заборони паркування якраз в тих місцях, де в основному люди паркуються, бо зараз якраз ще ремонт вулиці Залізничної, там, ну, багато хто паркується. І одразу після цього я написав ну, в Львівську міську раду, знайшов контакти, імейл в мережі інтернет і написав, що в мене стоїть автомобіль, я зараз на Донбасі, і, відповідно, я його <laughs> фізично не можу забрати. Тому, будь ласка, якщо там будуть ходити штрафувати, то мене не штрафуйте.
Штраф все одно прийшов. Чоловік сплатив 340 гривень та написав у соцмережах допис щодо цієї ситуації, після чого з ним зв'язались представники Львівської міської ради.
Власне, людина, яка з ним комунікувала, вона дала йому відповідні роз'яснення, але, на жаль, не передала цю інформацію безпосередньо інспектору з паркування, який пропрацьовував цю ділянку вже в перспективі. Тобто інспектор з паркування, він в рамках вирішення питання запаркованості на цій ділянці для того, щоб розвантажити зустрічний роз'їзд. Тобто він оштрафував машини, які були там припарковані, і в тому числі оштрафував машину пана Андріана.
Згідно з законом, винятків для військовослужбовців немає. Загальні правила діють для усіх, пояснює юрист та волонтер Юрій Танасійчук.
Інспектор діяв правильно, інспектор діяв в межах своїх повноважень. До нього питань немає, тобто змінились дорожні знаки, все. Він не міг, напевно, що чисто теоретично знати, чия ця машина. От. Ну, але і зрозумілі почуття військовослужбовця. Ну, come on. Типу, поки я там, йому теж наперед не було відомо, що можуть змінюватись саме на цій ділянці дорожні знаки. Тому, ну, як варіант цього взаємопорозуміння, тобто, що він оплачує адміністративне стягнення, яке в законний спосіб накладено.
За словами Олега Забарила, працівник інспекції з паркування, який комунікував з військовослужбовцем та вчасно не подав інформацію щодо авто, задонатив на бригаду, де служить Адріан Козловський. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.